На Росії на одному аеродромі пролунали вибухи, а на іншому і взагалі впав безпілотник. Про це пишуть російські пропагандистські телеграм-канали. Зокрема, повідомляють про атаку безпілотника на аеродром Енгельс у Саратовській області Росії. До слова, там базуються стратегічні бомбардувальники, які завдають ракетних ударів по Україні. Деякі пропагандистські пабліки пишуть, що атака відбулась вранці. Безпілотник впав на злітно-посадковій смузі. Відомо, що у результаті пошкоджено два бомбардувальники-ракетоносці Ту-95. Поранень дістали двоє російських військових, яких вже госпіталізували. Міністерство оборони Росії поки мовчить, а в соцмережах уже публікують відеозаписи ймовірної атаки на авіабазу. Пропагандистські ЗМІ також повідомляють про вибух бензовозу на аеродромі під Рязанню. Там загинули три людини, ще шестеро дістали поранень. Також пошкоджено авіаційну техніку. Деякі пропагандисти стверджують, що на цьому аеродромі також базується військова стратегічна авіація РФ.